Знову рада вас вітати, мої любі малята. І зараз у нас буде заняття ознайомлення з природним довкіллям, на якому ми продовжимо вже знайому нам тему «Україна – моя батьківщина». Ви дізнаєтесь нові факти і пограєте в цікаві ігри. Бажаю вам цікавого і повчального перегляду. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Це карта України. Україна – найбільша країна Європи. А це лялька Оксана. Вона разом з нами помандрує місцями України. Столиця України – це місто Київ, величне і красиве. Оксана убрана в український костюм. Вона живе в Україні, вона українка. І ми з вами, дітки, теж українці. Оксана питає, чи знаєте ви державні символи України? Дітки, ми з вами вже їх вчили. Назвіть їх. Що це? Так, це тризуб, герб нашої держави. А це який символ? Так, це наш прапор, стяг. Він синьо-жовтого кольору. Молодці. А що означають його кольори? Правильно, синє вільне небо і жовті поля пшениці. А ще який символ? Так, державний гімн України. Це урочиста пісня, яку виконують під час урочистих подій. Коли звучить гімн, необхідно піднятися і покласти праву руку на серце. Так ми шануємо нашу Україну. А зараз, дітки, пропоную подивитися вам гарні фото з краєвидами та містами України.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Повік кохаєм до нестями, І ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі.
Окрім державних символів, ще є народні символи України. Розглянемо деякі з них. Калина – це символ краси нашої України та єдності нації. Рушник – оберіг вірності і любові, символ єдності сім'ї, любові до рідної землі. Лялька-мотанка – це родинний оберіг українців. Для кожної життєвої ситуації створювались відповідні ляльки. Це символ добробуту, добра і надії. Тільки на найкраще. Українська хата – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси. Вишиванка – символ здоров'я, щасливої долі, порядності, чесності, любові, святковості. Коровай – символ гостинності, добробуту і щасливої долі. Верба – це символ краси, молодості, неперервності життя. Писанка – це символ весни, сонця, пробудження природи, зародження життя, продовження роду. Лелека – символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини, добробуту і продовження життя. Віночок – символ молодості і молодої дівчини. Барвінок є символом кохання. Барвінком прикрашали весільний коровай. Його садили біля хати, а ще дівчата вплітали його у віночок. А зараз пограємо в гру, в якій треба визначити народний символ України. Яка з цих квіток є символом України – барвінок чи лілея? Звичайно, барвінок. А що тут є символом України? Так, це українська хата. Де дівчина в українському національному вбранні? Правильно, та що ліворуч. А де хлопець в українському національному вбранні?
Так, так само той, що ліворуч. Яке дерево є символом України? Верба чи береза? Звичайно, верба. Що є символом України? Дуб чи калина? Так, це калина. Що є символом України? Коровай чи торт? Коровай, правильно. Де зображено символ єдності української сім'ї? Вірно, це рушник. Подивіться, дітки, це дівчинка і хлопчик українці. Вони одягнені у національні українські костюми. Давайте їх оглянемо і назвемо кожну деталь костюму. Спочатку розглянемо хлопчика. На ньому сорочка-вишиванка, шаровари, пояс, кожушок, на голові козацька шапка, а на ногах чоботи. А тепер розглянемо дівчинку. На ній теж сорочка-вишиванка, спідничка, фартушок, на голові віночок, а на ногах чобітки. Ось такі гарні і веселі дітки-українці. Дітки, скажіть, а про що сьогодні було наше заняття? Так, про Україну, про нашу батьківщину. А назвіть мені державні символи України. Це гімн, герб і прапор. Все вірно. А назвіть народні символи України, які ви запам'ятали. Правильно, молодці. Дітки, а в яку гру ви грали? Так, ви визначали, де є народний символ України. Молодці. А закінчити наше заняття я б хотіла рядками з віршика. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. До побачення, мої любі малята!